Хочу вам розповісти, що робиться в нас в Збройних силах України, в основному в Черкаській області. Коротко. Нас відправили на бойовий марш. Після бойового маршу ми зібрали на точки нас, з якої ми повинні були виходити по наказу, по определенных містах. То есть, наказ був оголошений 10 числа, то есть сьогодні. Друга рота вийшла 8 числа, 9 числа роти вже не було як такої. Люди загинули буквально за 2 години, їх вже не було. Люди не встигли не стрельнути, нічого зробити. Із них просто зробили м'ясо там. Ніхто не обстріляний з людей. Нас маринували до вечора і зачитали нам наказ на виконання бойової дії такої цікавої, де вже була зайнята орками цими і нас відправляли в саме пекло.
Кого нас?
Тобто нам, щоб було понятно, дали БК, автомати,
Ідіть, хлопці.
Лопати кожному, літр води і ідіть, хлопці.
На цвинтар.
Копайте собі яму.
Ми прийняли рішення першою ротою і залишками другої роти зніматися з точки і робити марш на Черкаси.
Нехай там розбираються.
Ще одне. Скажіть, будь ласка, що це робиться в Черкаській області? 20-й батальйон де? Де? Немає людей. 56-й де? Я в генерала питаю, блядь. Де, блядь, 56-й, 20-й батальйон? А зараз що, 42-й ще був би, блядь?
Якого не існує.
Якого нема на бумагах, блядь. Що ви чудите? Черкаські хлопці, бля, гинуть, блядь.
І за
що?
Що робиться в Черкаській області, скажіть мені, будь ласка.
Не обстріляні ніхто.
Проти авіації і градів пустили з автоматами.
Посилають необстріляних хлопців, блядь, в саму жопу, в саму задницю, блядь. Що не співають хлопці, блядь, стрельнуть даже, бо не знають, що робити, блядь, просто накрили. Наш батальйон навчений от А до Я. Ну він не навчений, блядь, приймати на себе, блядь, все підряд, що тільки може, блядь. Що летить, ти не знаєш, куди тобі стріляти, воно просто летить.
Нема ніякого прикриття.
Ніхто тебе не прикриває, ніхто нічого. Кинули, блядь, хлопців зрівняли з землею і до побачення, блядь.
Слідуючий. І наступні.
Як скот на бойню, блядь.
Йдуть наступні.
Я звертаюсь до черкаського там генералів, я звертаюсь до президента України. Будь ласка, робіть щось, наведіть порядок в цьому Черкаській області. Третій батальйон посилають просто, я не знаю куди.
На убой.
З кожного батальйону остається там 50, там 30 чоловік. Що це робиться, блядь? І не дай Бог, хто там скаже, що, блядь, що ці хлопці, як у нас, блядь, є некоторі, не будемо казати, офіцери, блядь, що, типа, блядь, очко зажало или що, блядь?
Дезертир.
Та дайте, блядь, нам, блядь, нормальних, блядь, цих підарасів орків, побачити, що ми з ними зробимо, блядь.
Та не орків, дайте техніку якусь. Не з автоматом йти на авіацію.
Людську зброю дайте нам, щоб ми могли воювати.
Так як вчора, блядь, перед виїздом жизнью вже прощатися, блядь.
Я вибачаю, що з емоціями, ну,
І не лопату, блядь.
Без них ні.
без них ніяк.
Все, туши, туши.
Слава Україні!